Вітаю на каналі. Нарешті ми дійшли до дев'яток. Лишилося геть зовсім трошки, ще десятки. <clears throat> Майже ми на фініші. І так, дивіться, дев'ятка. Отут написала таке основне, напевно, її бачення, яке ви повинні знати і розуміти. Йдемо після вісімки. Тобто дев'ятка після перемін або ситуації, яка спонукала діяти так, як було у вісімках, те, що я вже вам говорила в попередніх відео, йде зупинка. По дев'ятці це є такий ніби як або зупинка, або, знаєте, таке сповільнення, напевно, сповільнення процесу для оцінки результату того, що було зроблено і того, що відбувалося раніше. Це така описова суть дев'ятки. Тепер тут вам напишу основні моменти і далі підемо по кожній дев'ятці, будемо розмовляти. І так, дев'ятка, основні моменти. Нічого не роблю. Оцінюю отримане. І звикле, що, і тут вже йде по масті. Отут я вам тако написала, можете те приблизити, переписати, як там кому добре. І так, а тепер поїхали. Стандартно починаємо від мечей, те, що відбувається в людини в голові. Коротко. Це в основному дев'ятка мечей, наші страхи, наші тривоги за майбутнє. В основному, я вам скажу так, дев'ятка мечей – це є безпідставно. Дуже часто людина тривожиться, переживає, не може нічого робити, ні про що думати, бо є якась певна стресова ситуація. Але це є безпідставно. Ну, є певні причини, звичайно, не на рівному місці ми за щось переживаємо, але в основному це просто такий внутрішній страх через те, що я не знаю, що там воно буде далі. Тобто основне значення дев'ятки мечей – це є страхи, тривоги за майбутнє, стрес, напруга, переживання, що не дає, ну, скажімо так, відпочити. Тут не тільки про нічні якісь кошмари, як кажуть, що це там прям ужас-ужас, нічний кошмар. Ні, тут просто відпочивати не виходить, тому що ти постійно в тривожному стані. Як події, це показує події, знаєте, стресові. Вісті якісь чи події в житті, тобто на собитійному, побутовому рівні, це є якісь, ну, інформація, новини, щось відбувається, от події стресового характеру. Але дивіться, що я вам скажу, не завжди це є якісь погані ситуації. В більшості випадків так. Але буває і таке, що, припустимо, ну я не знаю, дівчині запропонували заміж вийти, вона там, скажімо, до того була не зовсім сильно готова. Або роботу якусь нову пропонують, так само не розраховуєш. Або хочеш ти на нову роботу, маєш, скажімо так, таку можливість, але дуже переживаєш, як воно буде далі. Тобто і події хороші можуть бути, які приводять просто до стресу. Дев'ятка мечей показує тривожний стресовий стан. Не обов'язково, що все буде реально там зле і погано, але ситуація буде стресова. Це є нерви. Часто це печалі, якісь такі ніби як погані передчуття.
Але це можна побороти. Тобто дев'ятка мечей, вона говорить про те, що це все не то, що воно і безпідставно, і, ну, та якби, як би там сказати, вибачте за жаргон, рішаємо. Це можна вирішити. По дев'ятній луні тут є от така особливість. Ну, я зараз перейду, в принципі, до інших колод. Нюанси, питання, які можна поставити. Боятися чого там, чи стресувати відносно чого, за що переживати, та турбуватись за що, відносно чого, стрес, з чим це пов'язано. Отакі питання можна задавати. Тобто, з чим пов'язаний цей стрес, або, ну, що буде далі. Добре, я стресую, я переживаю, до чого це приведе. Наступні карти дивимося. А тепер пішли по інших колодах. Дивіться, 78 дверей і дев'ятну луну. Чому вибрала ці колоди? Тому що вони найбільш такі, скажімо так, найбільш оракульні, чи як би то сказати, ну, більше оракульна 78 дверей. А в дев'ятній луні там просто є такі свої, скажімо так, нюанси, на які можна звернути увагу, і вони допомагають знайти відповідь. І плюс вони витягують дуже тако багато психології. З дев'ятною луною бажано працювати по таких всяких різних психологічних проблемах і питаннях, тому що витягує, ну, такі наші підсвідомі різні програми. І так, дивіться, 78 дверей. В чому тут, ну, та, не то, щоб навіть особливість, тут підкреслення того, що безпідставний страх. От сидить людина в зоні свого комфорту, та, в тій золотій клітці, і боїться просто вийти назовні, тому що не знає, що там воно буде далі. Ті ворони, їх буквально тільки дві, розумієте, там не є ціла купа тих птахів, та, які можуть заклювати, з'їсти або щось в тому роді. Можна вийти. Та, ти не знаєш, що там воно далі за тою кліткою, ти звик там сидіти в тому своєму стресі, в тих своїх переживаннях. Але, ну, двері тобі відкриті, йди і дивися, що там і як воно там, як хоча б виглянь. Ну, через ті двері там позаглядай, розумієте, а не отак сиди і думай, що там страшно і непонятно як, і ті ворони, які наганяють якийсь ніби страх. Тобто тут мова йде більше про реально вказання на те, що це є такі, ну, тривоги наші, які можна побороти і йти далі. Це обмеженість така, це коли людина сама себе обмежує, розумієте? Це не є якісь такі зовнішні обставини, які побороти неможливо. Це таке, ну, психологічне самовнушення і тривожність. На рахунок девіантної луни, мені вона дуже подобається в тому плані, дивіться, по-перше, вернемося до того безпідставного і невеликого. Тут оцей страх за спиною, та? Він не є настільки великий і настільки страшний. Тобто ця людина, та, вона може побороти оте таке мілке. Вона просто не бачить, який то страх. Сама собі накручую, сама собі переживаю, сама собі нервую, тривожуся. Але насправді просто треба подивитися в очі тому страху, що він не є такий великий, не є такий страшний.
І другий момент в цій колоді – це оцей кіт внизу. Тут видно, що це вже навіть не кіт, а ну, хіба його трупік лишився. Тобто вказує на те, що людина дуже довго знаходиться в такому стані. Це про давність. Тобто проблема не нова може бути. А другий момент може бути таке, що просто надовго можна засісти в тих своїх страхах. Ну, це є недобре. Наслідки будуть, ну, реально нехороші, якщо дуже довго сидіти в такому стані. Тобто цей кіт, тобто то, що в нього лишилося, він так вказує на час. Так? Отак. Надіюсь, це зрозуміло по дев'ятці мечей. Поїхали далі. Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш – це, як би вам сказати, вертаючись до отих значень, про те, що нічого не робити. Отут теж людина нічого не робить, вона просто тривожиться. Вона зупинилася і тривожиться. Звиклий стан страху, якщо повернутися до оцих моментів, так? Оцінюю отримане. В дев'ятці мечей це мається на увазі, що я отримала після вісьмерки. Тобто, якщо по вісімці мечей є всякі різні обставини, але людина з ними не бореться, нічого не, ну, сильно там не думає, не рішає, вона переходить в дев'ятку, тобто затягнутий, знову ж таки, по дев'ятній луні, затягнутий час стресу. Тобто, тут навіть не про оцінку отриманого, а про те, що в якому стані, ну, який стан отримає людина після цієї вісімки. А якщо говорити про оцінку, то оцінка завжди погана. Людина думає, що все буде зле, тривожиться і не знає, як воно буде далі. Тепер поїхали по дев'ятці чаш. Дев'ятка чаш. От нічого не робити, це якраз про неї. Людина особо не напрягається, розслабилася. Що про роботу, якщо дивитися, тобто, ну, не працює людина, не старається, розслабилася. Що в відносинах так само, я думаю тільки про свої бажання і про своє задоволення. Нічого особо не роблю, просто отримую, скажімо так, це така розслабуха, кайф від того, що я маю, що я роблю. Звиклий стан, цей такий емоційний, і дуже часто дев'ятка чаш показує нам, як би вам сказати, оця розслабуха задоволення, вона відноситься до випивки або до чогось отакого. Тобто людина собі на весіллі, в розслабленому стані, нічим не париться, завдяки чому? Завдяки, от, ну, скажімо так, тим кубкам, але від світу відгороджена, бо руки тут перехрещені в класиці. Тобто я думаю про себе. Тобто відчувати, от, скажімо так, таке довольство, але це довольство, воно на емоційному плані. Не обов'язково, що все супер, все класно, все окей. Просто людина так якби задоволена. Це навіть не про задоволеність тут мова йде. Тут про хороший настрій, скажімо так. О, точно, це про хороший настрій. Але цей хороший настрій, скоріш за все, через те, що людина, ну, займається задоволенням, скажімо, своїх якихось емоцій. І дуже часто це вказання на всякі різні розваги. Про роботу, от я вже сказала, це розслабуха в відносинах так само.
Може означати отримати бажане і бути задоволеним. Але в основному дев'ятка є дев'яткою, вона говорить про стоп, про зупинку і про нічого не роблення. Тобто це я чекаю, що хтось за мене щось зробить. Я чекаю, що щось там хороше станеться. Розумієте, в ситуації людина себе так веде, от, типу, на пофігу, без напряга, тобто розслаблено. Ну, буде як буде, маю надію, так собі думаю, що все буде хорошо. Отак, розумієте? Отак. Ну, проведений добре часом може показувати, але по дев'ятці чаш це не йде таке, знаєте, що я в компанії розважаюсь. Тройка чаш це може бути таке, що я там з подругами, з колегами чи з кимось собі розважаюсь. По дев'ятці чаш людина може сама собі, не знаю, ну, отримувати задоволення. Ну, хто випиває, може хтось в'яже, ну, може бути і таке. Тобто ситуація не розвивається, нічого не відбувається, тому що я собі сижу, там, не знаю, в'яжу чи книжку читаю, і в такому розслабленому стані. Це дуже созвучно з дев'яткою пентаклів. Вони дуже сильно між собою подібні. Дуже часто карта дев'ятка чаш показує особу. І дуже часто це є так якби фігурна карта і показує мужчину. Це в моїй практиці. Ви на собі провіряйте, будь ласка, викладайте собі розклади кожного дня і дивіться, як карти вас програються, тому що в кожного своє бачення, своя підсвідомість, свій зв'язок з вищими силами, свій зв'язок з картами, ну, тобто своя практика. Дуже багато є оцих факторів, які впливають на те, що ви сприймаєте карту по одному, а хтось інший по-іншому. В мене дуже часто дев'ятка чаш програється фігурою, і особливо це стосується мужчини, тобто чоловічої, а дев'ятка пентаклів – це про жінку, ми дійдемо до цього. Так. Ну, можна сказати, що особа закрита, та, думає тільки про своє задоволення, само якась там закохана. Я ніби все маю, але ще щось хочу. Егоїстична. Але так, ну, про це можна сказати. Але дуже часто дев'ятка чаш показує особу нетверезу на весіллі. Так, тепер поїхали по колодах, тому що, ну, це важливо і хочу про дев'ятну луну сказати. Дивіться, 78 дверей. Знову ж таки, бачите, воно показує самодовольну особу, яка собі випиває, розважається. Ну, от дуже часто так показують карти особу, мужчину, який собі от, ну, хтось об'їдається, хтось обпивається, хтось там ще щось робить, розумієте, щось в тому роді. Тобто вказує на людину, яка, ну, насолоджується, не напрягається, він нічого не робить. Він от чекає, що йому принесуть, що за нього зроблять, що йому дадуть, йому так окей, хорошо. Дев'ятка чаш по дев'ятній луні, вона концентрується на тому, ну, звертає нашу увагу. Дивіться, тут цей чоловічок, в нього так якби все є. Тут видно, та, що він добре вдітий. <clears throat> Ну, там, зачіску ту свою якусь має, та? Тобто, ну, видно, що людина та, якби, не є бідний і нещасний. Але він хоче ще. І, скажімо так, у цього Аладдіна вже задовбало, той Аладдін сам має ті закриті руки, тому що, ну, знаєте, ці людські звичайні бажання, ну, його, певно, вже злить, я так собі думаю. Ну, тобто не хочеться виконувати от такі якісь всякі бажання примхливих людей. І дев'ятка чаш в дев'ятій луні, вона, знаєте, ніби концентрує увагу, що ти вже все маєш, або людина вже все має, але хоче ще чогось, їй ще мало, тобто повністю задоволення немає. Розумієте, отут навіть видно, оці ж руки перехрещені. Було би те задоволення повним і таким, ну, знаєте, карта би мала трохи інше значення, якби та людина мала відкриті ті руки і нічого би не вказувало на цю закритість. Отут так само, та якби, знаєте, ще не повне задоволення, ще мені чогось бракує. І я хочу, щоб моє бажання, отут, знову ж таки, дуже добре відіграється і видно, що я хочу, щоб хтось виконав моє от якесь земне бажання. Та? Тобто сама особа не напрягається, а чекає, що хтось їй поможе, хтось щось зробить, бажання здійсне, оближе зверху донизу, все принесе, все подасть, все порішає. Тобто, ну, от особа розслаблена, нічого особа не робить, а тільки хоче, щоб її бажання здійснювалися, розумієте? Отак. І що це бажання хтось ще здійснить, а не своїми силами. Як говорити, ну, буває таке, що ми дивимося на ситуацію, в якій ситуації знаходиться людина. По дев'ятці чаш дуже багато хто каже, що це там повне, повне задоволення, все буде окей, все буде супер. Дивіться, в мене так, як воно на практиці програється, це типу все добре, але є оцей стан якоїсь такої не то ж незадоволеності, чи як, ну от чогось не хватає. От ніби чогось не хватає. От все маю, але ще чогось не хватає. Тобто це не зовсім таке повне задоволення. Отак. Це є дев'ятка чаш. То є якийсь осадок, так якби, знаєте, ну, в цій карті. Все окей, але не зовсім. Так, дев'ятка жезлів. Нічого не роблю, тому що стомився. Тому що важко, тому що довго йду і щось ніяк до кінця не дійду, сил нема, вимотаність. Дев'ятка жезлів дуже часто показує, говорить про вимотаність, виснаженість, таку втому і моральну, і фізичну. Коли важко, по десятці жезлів ще важче, і там велика відповідальність, ми про це ще поговоримо, але по дев'ятці жезлів це є вимотаність, виснаженість, коли все задовбало, на що воно мені треба, я більше не хочу це робити. Або взагалі не хочу щось робити. В основному показує, що є в ситуації, якщо ви дивитеся, що є якась проблема, мушу та якби щось робити, мушу це добити, мушу це цим займатися, розумієте? От про любов чи про роботу. Це є... Мені тяжко, мені не хочеться, але я вже так довго цим займаюся, які би проблеми не були, але треба це довести до кінця. Це треба довести до кінця. Не хочу, але треба. Намагаюсь уникнути якихось дій, якихось рішень. В основному це, знаєте, або я роблю щось дуже вяло, нема охоти моральної, нема фізичної сили, або не роблю взагалі. От стою і чекаю, як та ситуація буде розвиватися, тому що мені вже це все зовсім не подобається. Є якесь от важке завдання, важкий шлях, дорога, в справі є проблеми. Вже якийсь досвід, тобто, знову ж таки, дев'ятка жезлів завжди говорить про термін часу, що це давно. Що це, ну, скажімо так, проблема чи ситуація тягнеться якийсь період часу, що це не є щось нове. Хтось може реально в ситуації мішати, ця карта показує, але може й бути таке, що нам здається, що нам хтось мішає. Тобто є проблеми в справі, і ми так, якби, знаєте, насторожі, ми очікуємо, що щось буде погане. В когось це може програватися, що я думаю, що мені хтось мішає, і я от стою та якби на захисті, насторожі. А в когось це, ну, просто можуть бути якісь проблеми, які заважають. І здається, що хтось мішає. Може реально хтось мішати. Ну, в основному це просто карта говорить про те, що в ситуації є якась проблема, і нам дуже тяжко її вирішити. Вже немає сил і охоти взагалі йти до кінця. Ми очікуємо та якби гіршого, або взагалі не знаємо, чого чекати, але точно таке розуміння, знаєте, що нічого доброго, нічого на краще не буде. Оце є такий вимотаний стан. Питання, які можна ставити, ну, проблема, яка з чим пов'язана, не хочу робити, що там, чи з чим це пов'язано, втікаю відносно чого, втікаю, я вам покажу по дев'ятій луні, до чого тут про втечу. Тобто тут є от такий стан, знаєте, я оцінюю отримане і відчуваю, що на що воно мені було треба. Настільки воно тяжко все дається, що невже воно мені було треба і чи взагалі треба продовжувати. Оце такий основний стан по дев'ятці жезлів. Нічого не хочу робити, або не можу робити, або мушу робити, але мені це не подобається. Оцінка моя така, що якось воно все тяжко, на що треба. І звиклий стан проблемний. Звикле, що або хтось буде мішати, або будуть якісь проблеми. Оце такий звикле що. Звиклі дії, от такі, знаєте, або нічого не робити, або чекати, що буде гірше. <clears throat> Так, дивіться, по 78 дверей. Дев'ятка жезлів говорить про те, що, ну, майже готово, але ще треба постаратися. Ну, і, скажімо так, то нелегко. Тобто, ну, ті двері нести не зовсім легко. Тобто тут от картинкою грає як, що, знову ж таки, довго щось робилося, бо дім будувати це не один день. Але треба це закінчити, докінчити.
Отак, ну, бо без дверей дому не буде, ще ті двері лишилося. Але це, скажімо так, не зовсім легко, не зовсім просто. По дев'ятці жезлів. Дев'ятка жезлів, девіантна луна. Отут є дуже так добре про втечу. Є проблема, є важко, що хочеться втекти. Тут особа, яка, ну, прийшла ніби як на свято, та, бо вдіта все-таки вроді якийсь карнавал там чи що, і та маска вдіта, ховаюся я за тою маскою, щоб мене не бачили, як я там виглядаю. Тобто, от такі якісь речі, але особа прийшла та якби на те свято, але втекла, бачите? Ну, тобто, не знаходиться десь в якомусь обществі, та, в суспільстві, а втекла. Сховалася десь за тими сходами, чи то в підвалі, чи то де. Тобто це бажання втекти від проблеми, або втекти від ситуації, або взагалі її не рішати, бо задовбалася. Ніби мусиш. Не можеш це кинути, тобто мусила там прийти, припустимо, але не хочеться там бути і робиш все для того, щоб або нічого не робити, або втекти від проблеми. Отак. Надіюсь, це зрозуміло. Поїхали далі, і лишилася нам дев'ятка пентаклів. Така ніби позитивна карта, але вона теж має трохи відтінок негативу, і я вам про це скажу, в чому її, скажімо так, неприємна сторона. І так, дев'ятка пентаклів. Дуже часто вона відображається як особою жіночої статі, як жінка. Тут я казала, це про мужчину, це про жінку. Тут мужчина зациклений, скажімо так, на своєму якомусь задоволенні живе для себе, а тут про жінку, яка теж думає про свій фізичний комфорт. Іменно фізичний комфорт. Це і про гроші, і про красоту, і про все, що завгодно. Але про свій фізичний комфорт думає особа. Бажання реалізуватись по цій карті. І дивіться, багато хто каже, що це там по роботі прям супер, вау, великі гроші, кар'єра і всяке таке різне, і ти маєш купу багатства. Ні. Дев'ятка пентаклів, вона про комфорт. Не факт, що цей комфорт та якби багатий, та в багатстві, що все маю і класно, мені комфортно. Це фізично звикле задоволення. Тобто, може й не хватати, розумієте, може і квартира бути маленька, і зарплата маленька, і всяке різне. Але людина звикла, скажімо так, бути от в цьому такому стані, і вийти з цієї зони комфорту дуже важко. Дев'ятка пентаклів в основному показує зону комфорту, з якої дуже важко вибратися. Не факт, що це суперська така зона комфорту, де все чудесно. В кожного вона своя. По роботі, по справах. В основному це, скажімо так, планування. Розумієте? Планування матеріального майбутнього. Коли я щось хочу, коли я щось планую. Навчання дуже часто показує. Тобто, ну, я строю собі якісь плани, я чогось вчуся для кращого матеріального майбутнього. Отак.
Це може бути задоволення фізичним світом, життям взагалі, результатом роботи, але не факт, що це про багатство. І ще одне, що ця карта може показувати реально дуже хороші фінансові результати, матеріальну забезпеченість, ну, реально оце багатство, про яке говорять всі там книжки чи автори, але тільки при умові прикладених зусиль. Не забуваємо про карту попередню. Коли ви думаєте про те, блін, яке там значення вибрати по карті, по молодших арканах, згадуйте, яка карта була перед тим. Як тут була вісім пентаклів. Коли добре попрацювати, реально напрягтись фізично, монотонно, тяжко, ну, тобто, коли постаратися, тоді людина приходить до дев'ятки пентаклів і оцінює свої результати. Те, як вона постаралася, що вона зробила, те й і отримала. Тобто результат фінансовий хороший і про це багатство, про яке всі кажуть, по дев'ятці пентаклів, прийде тільки тоді, коли дуже сильно постаратися. От коли дивитися на результат, там, як здійсниться моя реалізація, плани, те, що я собі там думаю, і в кінці дев'ятка пентаклів говорить про те, що будеш мати стільки, скільки ти собі хочеш, але тільки при умові, якщо дуже сильно постаратися. Показує деколи гординю, трати на себе. Ну, але це в основному значення, це матеріальні плани чи матеріальні справи, ну, гроші і навчання в тому числі, тому що ми вчимося для чого? Для того, щоб потім краще жити, ну, в матеріальному світі. Так? Тобто по роботі це ще не є результат, це є плани на майбутнє, це не є дії. Тут є зупинка, я нічого не роблю, я оцінюю те, що я вже зробила, який я результат отримала і планую далі. Отак. Розумієте? Тобто значення дев'ятки пентаклів – це не дії, а оцінювання, що я маю вже після того, що зробив, або що я можу мати, ну, після тих своїх зусиль, тобто я собі планую щось. Звиклий стан комфорту, оцінюю свої результати, вони хороші, якщо постаратися, або нічого не роблю, бо мені так звикло, я в своїй зоні комфорту знаходжуся. Отак. Ну, це все, що зв'язано з матеріальним питанням. Тобто, якщо там ви якусь карту з цією поєднуєте, це ну, питання, які можна задавати, та? Це фінансові плани на що, з чим пов'язана ця реалізація, відносно чого оця дев'ятка пентаклів, і відносно неї, що я думаю, чи що я роблю. Тобто, інші карти, чи жезли, чи мечі показують, та, відносно отого матеріальних своїх планів, отих фінансових своїх ресурсів, отого свого комфорту, як я себе відчуваю і що я роблю. Тобто, по мечах, що я там собі думаю, по жезлах, що я роблю. Ну, а чаші знову показують емоційний фон, Відносно оцієї дев'ятки пентаклів. Так, тепер дивіться. Ну, знову ж таки, по дев'ятці пентаклів 78 дверей. Тут, ну що, тут знову ж таки концентрація на тому, що жінка, в якої все є і все ніби окей, вона запрошує когось до себе в гості. Ну, дуже часто ця карта програється от іменно з жінкою. І оскільки ця карта оракульна, то дуже часто або ви до когось підете, або до вас хтось прийде, от, або там якісь робочі справи, знову ж таки, десь піти до когось, чи з кимось поговорити відносно матеріальних якихось справ. Дев'ятка пентаклів, девіантна луна, от чим вона мені подобається, тут про те, що людина в масці, тобто ніхто насправді не знає, чи вона дійсно така багата, чи притворяється, і чи щаслива вона, чи зовсім в печалі. Тобто тут дуже йде таке, знаєте, питання притворства, не знаєш, це приміряти на себе. І, тобто, що там буде з вами, припустимо, по дев'ятці пентаклів девіантна луна, це я приміряю на себе достаток. Не факт, що я його маю, я собі його планую, я його хочу, я на себе його приміряю. Можу притворятися, а можу дійсно реально собі планувати, бо бачу, що є якісь перспективи, є якісь можливості, і я вже собі думаю, як воно буде далі. Але це про плани, а не про реальний результат. Плюс ця карта показує високомірність. Чому я про це говорю? Тому що тут вона, типу, тих рук немає. Якщо читати автора, що пише по цій карті він, то це про те, що це ніби як з бідного общества, з бідного суспільства особа, але яка хоче жити в достатку. І вона навіть, знаєте, от прийшла, скажімо так, в бідний район, така багата вся особа, і навіть руки не витягує, тому що не хоче там, не знаю, взятись за щось грязне, не захворіти, не знаю. Тобто вона ті руки сховала. І тут про високомірність. Я вся така дама, я вся така багата, вся така крута, що в тому бідному районі прям нічого не хочу рухати і трогати. Тобто тут про високомірність в дев'ятній луні. Надіюсь, ви зрозуміли значення дев'яток. Пишіть, коментуйте, що зрозуміло, що не зрозуміло. Буду перезнімати, якщо буде потрібно, чи відповідати на запитання, якщо потрібно. Але всі карти все одно мусите перепровіряти на собі, як вони з вами відіграються. Я вам подаю тільки своє бачення, свою інформацію, те, як воно програється в мене по цих різних колодах. Надіюсь, змогла допомогти. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.